Мені здається, що дуже добре, що ми починаємо усвідомлювати, що таке Росія, яка загроза для Росії, від Росії для України, але разом з тим нам важливо пояснити і світові, що існування Росії такої, якою є вона зараз, це не тільки українська проблема. Тобто це серйозна загроза для всього вільного демократичного світу. І, на жаль, в цьому відношенні ще у нас не початий край роботи, тому що е, якась оця культурна русофілія, якій там сотні років, вже навіть не десятки років, вона досі панує серед в західних суспільствах, вона досі е, часто впливає на ухвалення навіть політичних рішень. Знаєте, коли ми чуємо е, таку тезу від, наприклад, німецьких політиків, тривалий час вони не готові були надавати якусь зброю серйозну для України, там танки і так далі, в тому числі з таких міркувань, що як ми можемо давати зброю, яка буде використана проти росіян, адже ми так завинили перед росіянами за Другу світову війну. От, от це просто кричуще нерозуміння, що таке Друга світова війна, яка роль росіян в Другій світовій війні, але це, це кричуще незнання, як бачимо, впливає на політичні рішення. Так само ми можемо говорити і, і про інші країни, тому зараз мені здається, що чого зараз бракує, це якоїсь системної роботи з західними там і політичними, і інтелектуальними елітами, щоб пояснювати, що таке Росія.